У сучасному світі кожна людина може зіштовхнутися з проблемами неврологічного характеру. Навіть незначні порушення нервової системи можуть значно вплинути на якість життя людини. Біль у поясниці, мігрень, панічні атаки – ці недуги є частими супутниками сучасної людини. І якщо іще декілька років тому до лікаря-невролога зверталися люди переважно похилого віку, згідно статистики, щороку молодь все частіше стає пацієнтами неврологічних закладів. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні ми поговоримо про здоров'я центральної та периферичної нервової системи. Отож далі ми поговоримо про те, з якими симптомами потрібно звертатися до лікаря-невролога, які методи сучасної діагностики використовують у цьому напрямку та на що саме скаржаться рівняни після року повномасштабного вторгнення. Про все це сьогодні будемо говорити з лікаркою-неврологом, сімейною лікаркою Центру первинної медико-санітарної допомоги «Північний» Іванною Тодерікою. Пані Іванно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Давайте для початку роз'яснимо нашим глядачам. От для мене особисто невролог, невропатолог, психолог, психіатр. А в чому різниця між цими спеціалістами і чим, власне, саме займається лікар-невролог?
Спеціалісти, звісно, різні, які ви назвали. Окремі з них навіть суміжні, а саме це невролог і невропатолог, тобто ніби це слова-синоніми. Але хочу зауважити, що неврологія – це взагалі дуже широке поняття. Тобто неврологія вивчає і будову, і розвиток, і захворювання нервової системи, тому лікар-невролог. Але, звісно, що Радянський Союз трішки нам приніс такий медичний, скажімо, такі медичні пережитки, як лікар-невропатолог, і ми ще його зустрічаємо, це, це, цю назву, але вона потихеньку відходить на задній план, тому що все-таки невропатологія займається лише захворюваннями, тобто патологією нервової mm-hmm. системи. А сучасна медична практика приносить свої корективи, і, звісно, неврологія – це більш обширне поняття, і все-таки треба нам звикати, що лікар-невролог. Лікар-психолог – це не є лікар, інколи пацієнти задають такі питання, але це є людина із гуманітарною освітою, тобто вона може допомогти у складних життєвих ситуаціях, не надаючи фармакологічних препаратів, тобто лікування. В принципі, такі люди, психологи, не мають права надавати лікування, а скеровувати до лікарів-фахівців. Ну і лікар-психіатр – це окрема спеціалізація, звісно, нам без них складно іноді буває, але це лікар, який займається все-таки психіатричними проблемами. Крім таких теж важких життєвих ситуацій, він займається психологічними такими захворюваннями, психіатричними, оскільки ці люди можуть бути небезпечними для оточуючих, і таким людям потрібна допомога психіатра саме, ну і відповідно спостереження і лікування, яке відрізняється від неврологічного лікування. Ось така.
Я зрозуміла, що все-таки лікар-невролог – це така ключова постать у переліку вказаних професій, про які я щойно згадувала. Коли вам треба, щоб вас вислухали, можна до психолога, коли, як кажуть, нерви наші розшатані, можна вже до психіатра, але в основному всіма відхиленнями, порушеннями займається лікар-невролог.
Так. Так.
Тобто вся, як кажуть, центральна нервова система, яка складає і периферична нервова система, це все до вас.
Так, саме так. Так, це все до нас.
Давайте тоді розповімо нашим глядачам, які мають відхилення або які симптоми сигналізувати про те, щоб звернутися до лікаря-невролога.
Ну, в першу чергу розкажу е, ті симптоми, з якими найчастіше звертаються до лікаря-невролога, це, звісно, головний біль. Найчастіша і найбільша проблема таких звернень. Е, друга по частоті звернень – це є больові відчуття в ділянці шиї, грудного відділу, поперекового відділу хребта. І надалі настільки величезний спектр звернень, що іноді пацієнти кажуть, а чи дійсно мені треба до вас звернутися, лікарю, можливо, мені треба інший лікар. Кажу, кажіть, що вас турбує, ми будемо розбиратися, чи дійсно. І насправді виявляється, що це дуже великий спектр. Тобто це є затерпання рук, ніг, це є порушення гостроти зору, нюху, це є порушення смакових відчуттів, це є порушення ходи, координація, порушення рухів координаційних, це є судоми періодичні, постійні, порушення пам'яті. І, і інколи задають теж питання, чи мені потрібно до вертебролога.
Угу.
Це теж наша, скажімо, така, ну, паралельна теж спеціальність, яка нам просто необхідна для нашої допомоги. Це лікарі-вертебрологи, лікарі-ревматологи, ті люди, які нам приходять в поміч дуже часто.
Я впевнена, що зараз наші глядачі, навіть коли, як ви кажете, думали, що треба до лікаря-травматолога, ортопеда, а все-таки це більш неврологічні. Але як розрізнити от собі вдома, чи мені треба до травматолога звертатися, чи все-таки до невролога?
Так.
Можливо, біль у спині має супроводжуватись ще якимось симптомом?
Так, звісно, лікар-травматолог, в принципі, і проконсультувати може, і дасть свою кваліфіковану консультацію, але все ж таки лікарі-травматологи займаються гострими станами, тобто mm-hmm. травмами. Це хронічні захворювання, вони не закінчуються одним візитом до лікаря, тому що та дегенерація, яка трапляється в самому хребті, mm-hmm. в міжхребцевих дисках, вона проявляється неврологічною симптоматикою, тобто ураження міжхребцевих дисків, ураження корінців, схуднення м'язів і навіть інсультами може закінчуватися, тому це дуже важливо звертатися.
Висновок єдиний, що коли вас турбує, в обов'язковому порядку потрібно звертатися до спеціаліста, аби не затягувати те чи інше захворювання. Пані Іванно, рік війни. Наскільки зверну, змінилася динаміка звернень до таких спеціалістів, як лікар-невролог, і на що саме рівняни от скаржаться?
Так, рік війни поза плечима, і тенденція до звернення до невролога рівнян, звісно, зросла, значно зросла. Я можу порівняти навіть із дві тисячі чотирнадцятим роком, коли це вперше в нас сталося. На сьогоднішній день тенденція в тому зростає, що у людей з'являється страх. Страх, тривога – це перші симптоми і перші скарги, які пацієнти висловлюють, коли звертаються, адже включаються всі компенсаторні механізми, і основне під час таких, таких дій, подій – це вижити. Страх за своє життя, страх за життя близьких, родичів. Відповідно, цей страх переростає в хронічний процес, тобто хронічний страх, хронічна тривога, що призводить до хронічного синдрому, хронічної втоми. Відповідно, виснаження і наростання усіх хронічних захворювань, адже нервова система контролює всі органи і системи організму, і, відповідно, такі хронічні стреси призводять до виснаження. А виснаження – це всі внутрішні органи дають збій. Тобто загострюються такі проблеми, як цукровий діабет, хронічна виразка шлунку, дванадцятипалої кишки. Це теж люди, хоча не стосуються, скажімо, неврології, але вони це зауважують, і інколи мусиш робити корекцію лікування, враховуючи своє неврологічне лікування, це важливо. Загострюються ендокринні проблеми, оскільки порушується внутрішній обмін речовин, наростає ожиріння, до речі, теж люди так на це скаржаться часто. Ну і, відповідно, головний біль. Так, це на фоні страху, тривоги
Недаремно говорять, що всі захворювання, вони від нервів.
від нервів, так.
Пані Іванно, ну все-таки діагностувати те чи інше захворювання треба вчасно, і які сучасні методи діагностики ви використовуєте у своїй практиці?
Звісно, в своїй практиці використовую весь спектр сучасних методів діагностики, адже на сьогоднішній день він нам доступний і в нашому місті доступний в плані таких нейрофункціональних методів до обстеження, а саме комп'ютерна томографія, це є невеличке рентгенівське опромінення людського тіла, є магнітна резонансна терапія. Звісно, що не можна займатися, скажімо, самому дообстеженнями, адже, наприклад, якщо стосується цих двох дообстежень, комп'ютерної томографії і магнітно-резонансної, це зовсім два різних види дообстеження, і інколи пацієнти приходять зі своїми знімками, які вони собі вирішили зробити, і ем, ніби виходить так, що цей знімок не є доречним в тому випадку і з тими, з тими скаргами, з якими пацієнт звертається. І я змушена е, говорити, обговорювати з пацієнтом, що потрібно було призначення зовсім інше, а чи воно доречне було саме це дообстеження. Ну і специфічні такі дообстеження, якими я особисто навіть займаюся вже багато років, це електроенцефалографія, тобто це є електричні стимули нашого головного мозку, які відображаються на папері, які свідчать про дуже багато проблем центральної нервової системи, і електронейроміографія, звичайна стимуляційна, тобто обстеження нервів, периферичних наших нервів, рук, ніг, і голкова міографія, яка виявляє, виявляє ем, проблеми в самих м'язах наших. Це є дуже специфічне обстеження, яке теж е, я проводжу, займаюся, е, ну, досить таке воно перспективне.
Навіть про те, коли ви про це розповідаєте, це викликає в першу чергу зацікавленість, здивування, бо ну, звучить так по-космічному. А стосовно того, що люди вже приходять із певними методами діагностики, в першу чергу, спілкуючись тут з різними спеціалістами, дуже часто люди вдаються до інтернет-лікування. І от коли вже щось болить, начитавшись певних там рекомендацій різних диванних експертів, люди ось починають самі себе діагностувати.
Так,
І знову ж таки ви підтверджуєте те, що не завжди це виходить вдало. Тому в першу чергу треба звертатися до спеціаліста, а тоді вже діяти згідно відповідних рекомендацій.
однозначно.
І знову ж таки повернемося до цього ж ресурсу інтернет. Дуже часто можна прочитати, коли болить голова при там частій роботі за комп'ютером або при сидячій роботі, і рекомендують скринінг судин. Чи використовуєте ви такі методи, наскільки він є безпечним?
Так, дійсно, я використовую цей метод, скринінг судин, і теж пацієнти запитують на прийомі лікарю, що це таке. Це дійсно високоефективний метод до обстеження. Називається він правильно дуплексне сканування судин голови і шиї. Надзвичайно простий метод, але є дійсно ефективний. Складнощів ніяких не, не несе в собі. Тобто, для, по-простому для людей це У З Д судин.
Тобто виконує це У З Д-апарат, але, звісно, хорошої такої якості. І під час цього обстеження можна дослідити дуже багато, скажімо, таких, ну, виникнення судинних аномалій, проблеми судинної стінки, таких важливих для нас судин, як сонних артерій, підключичних, хребцевих артерій, стиснення проблеми в шийному відділі хребта. Але це дообстеження, являючись простим, не говорить про те, що людина теж може прийти і сама собі дообстежитись, як люди ніби звикли приходити на УЗІ, перевірте мені печінку, перевірте нирки. Ні. Це обстеження має певні свої покази. Я би не рекомендувала робити це обстеження молодим пацієнтам, молодим, ну, скажімо, людям до сорока років. Адже для того, щоб виявити якісь певні проблеми, повинні бути якісь скарги і звернення до лікаря. І тільки фахівець-лікар визначає, наскільки необхідне це обстеження, не дивлячись на те, що люди знаходяться зараз тривало за комп'ютерами, так, ведуть, скажімо так, малорухомий спосіб життя завдяки нашим гаджетам, ну це світ, його не зміниш. Але молодим людям все-таки не рекомендується якби до обстеження такі проводити, оскільки дуже-дуже рідко зустрічаються такі аномалії судинної стінки, які потребують от такий скринінг.
Якщо говорити про електростимуляцію, яку ви згадували вище, наскільки це безпечно? Як це взагалі відбувається?
Так, <clears throat> це абсолютно безпечний метод до обстеження. Звісно, має свої певні якісь відносні протипокази, скажімо так. Саме великий абсолютний протипоказ, один єдиний, це є стимулятор серцевого ритму. Тобто, якщо це стоїть, скажімо, кажуть, жучок в серці, в мене стоїть жучок в серці. Це так, це є абсолютний протипоказ, і я завжди наголошую пацієнтам на те, що чи, чи маєте ви такий стимулятор, якщо ні, тобто обстеження абсолютно не протипоказане. Навіть якщо людина має якісь судомні напади, це не є протипоказом, якщо це не є активна фаза. Тобто, якщо пацієнт, вибачте, перед кабінетом не дав судомний напад. Тільки тоді це є, скажімо, протипоказом. Але це теж абсолютно безпечний метод обстеження, адже він проводиться на сучасній апаратурі і визначається методом накладення спеціальних електродів на шкіру, викликаючи спеціальним стимулятором електричний струм, ми досліджуємо провідність, нервову провідність, а також, а також активність, м'язеву активність, тобто як реагує м'яз на цю електричну, на цей електричний стимул.
Дуже, до речі, цікаво. Ви, як лікар сімейної медицини, говорили про те, що скринінг судин там рекоменду... не рекомендується використовувати людям до сорока років, а вже після сорока. Якщо раніше більше до лікаря-невролога зверталися люди похилого віку, як зараз, наскільки молодшають неврологічні захворювання?
Тенденція дуже велика до молодості, адже все частіше до мене звертаються навіть батьки <clears throat> дітей неповнолітніх. Подивіться, будь ласка, от звертаються, взагалі в нас поділяється наша спеціалізація на дитячу неврологію, дорослу неврологію. Я все-таки є лікар дорослий, займаюся дорослою спеціалізацією, але десятий-одинадцятий клас – це найчастіше, найактивніші такі звернення, що просять навіть батьки подивитися вже як дорослого лікаря, тобто перехідний, скажімо, такий вік, коли зростає якась така трішки тривожність, емоційність, відповідно, такі скарги з'являються неврологічні, батьки переживають за тих дітей, все-таки вони переходять більше на такі періоди, скажімо, дорослого життя, і це пов'язано із шкільною програмою, скажімо так, от дуже активно починають займатися ці дітки, відповідно, виснажується психоемоційна сфера, нервова сфера, відповідно, тут треба допомогу надавати. Тому однозначно молодше ці всі, ну, звернення.
Панічні атаки – такий новий для нас термін, який може оволодіти не лише дітьми десятих-одинадцятих класів, але і дорослих людей. Як з ними боротися і які перші симптоми, якщо ви згадали про підлітковий вік?
Так, панічні атаки значно почастішали в зв'язку із тим періодом, в якому ми зараз перебуваємо. Хочу ще так от сказати, що таке, скажімо, панічна атака, тому що іноді люди звертаються і вже лише фахівець визначає, чи це є панічна атака, чи це є, можливо, якийсь неврозоподібний розлад ситуаційного такого генезу. Тобто це є такий незрозумілий, неконтрольований стан людиною, приступ такий тривоги і страху, обов'язково тривоги і страху, який супроводжується такими вегетативними неврологічними розладами, як серцебиття, болі такі в грудях, задухою, відчуттям якоїсь такої нереальності. Вона дуже швидко з'являється, моментально. Триває буквально декілька хвилин, десять, п'ять-десять хвилин, і так само швидко зникає. Люди під час цього нападу ніби переживають вічність, кажуть, що це дуже довго триває, але насправді це декілька хвилин, і допомогу якби надати навіть і лікарю дуже складно в такому етапі панічної атаки, тому що не завжди під рукою, як то кажуть, є якісь допоміжні засоби медикаментозні, які могли б одразу зняти цей стан. Тому дуже важливо використовувати техніку самодопомоги, і це треба донести в першу чергу людям. Я на своїх прийомах це доношу.
І інколи прийом вперше, тому що коли і панічна атака вперше трапляється, вона надстрашна. Тобто людина не знає, з чим вона стикнулася, і вона описує це просто як страх смерті. Все, вона помирає. І назад ходу немає, і часті такі запитання пацієнтів лікарю, чи я не помру під час панічної атаки. Ні, я завжди кажу, я хочу в першу чергу заспокоїти, перш ніж починати прийом, що ви не помрете і ніякої фізичної загрози для вашого життя не буде. Але страшно тим, що чим частіше ці панічні атаки, звісно, це призводить до великих ускладнень, тобто приводить до уже психіатричного розладу, генералізованого тривожного розладу, коли люди починають боятися знаходитися в якихось приміщеннях, боятися знаходитися самостійно, залишатися самі з собою. Наприклад, одна із моїх пацієнток от нещодавно звернулася і каже, я боюся, на мені дітки знаходяться, і я боюся залишатися з дітками, а раптом з ними щось станеться, і я їм не зможу надати якусь допомогу, раптом вони мене щось попросять, а я не зможу виконати. Тобто паніка від того виникає, що вона сама, вона не може зорганізуватися і виконати якусь певну роботу. Тому ці моменти самодопомоги в першу чергу повинні завжди діяти. Я навіть в амбулаторній карточці навіть записую це, щоб вони пам'ятали, і кажу, використовуйте, читайте це, заглядайте іноді свою карточку, щоб це так от використовувати. А саме, що це? Це є дихальні вправи. Дуже важливо, ніби банально, але це дуже важливо. Тобто виконувати максимально вдохи, видохи з на повну грудну клітку. І при цьому рахувати від одного до п'яти. Ніби це на перший погляд ну, дуже просто казати, але це не просто виконувати тим людям, які знаходяться під час цієї атаки, тому що в мене в кабінеті дуже часто трапляються ці панічні атаки, і перше, що я використовую, поки я доходжу до своїх медикаментозних засобів, я це людям обговорюю і проговорюю. І ви знаєте, поки я дійшла, це все буквально пару секунд і дійсно припиняється. Це дієве також. Не заглиблюватися, не поглинатися в цю панічну атаку, а завжди пам'ятати і думати про те, що вона пройде.
Які методи профілактики неврологічних захворювань? Чи можливо, як кажуть, попередити ці захворювання? Адже будь-яке захворювання набагато легше там не допустити, чим потім його лікувати.
Ви знаєте, ну, всім відомі ці методи профілактики, вони не є якісь особливі і е, не є, скажімо, там якісь обмежені. Це, скажімо, в першу чергу, це є здоровий спосіб життя. Ми всі це знаємо. Е, однозначно потрібно дотримуватися, в першу чергу, я завжди кажу, це є здоровий сон.
Кора головного мозку і всі процеси підкіркові, вони всі починають відновлюватися, працювати під час нічного сну, особливо нічного сну, це дуже важливо. Спати не менше семи-восьми годин на добу. Це є основна профілактика усіх захворювань, в першу чергу і психологічних, і фізичних. Тому відновлений організм ми всі по собі знаємо, коли ми відновлені, ми готові працювати, хочеться жити, хочеться щось робити, чимось займатися. Є настрій, є якісь плани на майбутнє, і це правильно. Друге питання, звісно, на сьогоднішній день дуже актуально, це малорухомий спосіб життя. Тобто це теж впливає на всі наші органи і системи, не тільки на неврологічні захворювання. Тобто намагатися, скажімо так, вділяти собі певний час для того, щоб хоча б змінити якісь свої, ну, скажімо, е, е, ну, робочі якісь моменти, скажімо так. Я не кажу про там відпочинок, наприклад, але хоча б якийсь, якийсь рух здійснити в іншому, скажімо так, напрямку десь і поміняти якісь моменти для того, щоб активізувати, скажімо, тіло своє. Е, однозначно це свіже повітря. Теж враховуючи от такі моменти, гаджети, все ми сконцентровані всі в одному приміщенні, там, де є гіпоксія, нехватка кисню, це є кисневе голодування велике, і тому це впливає також на роботу всіх органів. Відповідно, свіже повітря, приходить весна, ми повинні трішки собі вділяти цей час. Харчування повноцінне, збалансоване. Все ж таки я пацієнтам кажу, приходять і кажуть, я там вітаміни купила, я там все купила для головного мозку, отут для спини, я собі всі ці препарати чітко приймаю і все. І я відповідаю, а я використовую більше м, і витрачаю свої кошти на продукти, які несуть для мене здоров'я. Тобто на сьогоднішній день цей спектр е, ну, доступності продуктів, е, слава Богу, є.
Угу.
І ми можемо, скажімо, в межах своїх матеріальних можливостей дозволити, але це не настільки є дорого, наскільки ми витрачаємо і приносимо дохід нашим аптекам. Тому все-таки дотримання такого здорового способу в плані збалансованого харчування – це дуже важливо.
Угу. Здоровий спосіб життя, повноцінний сон. Ну а якщо вам не спиться, то ми знаємо, до кого тепер <laughs> звертатися. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з лікаркою-неврологом, сімейною лікаркою Центру первинної медико-санітарної допомоги «Північний» Іванною Тодерікою.
Якщо ж ви помітили перші симптоми, про які ми говорили сьогодні у програмі, не варто зволікати з візитом до спеціаліста. Адже неврологічні порушення дуже важливо діагностувати на ранніх стадіях, коли не виникли непередбачувані ускладнення. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом із спеціалістами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!